Гарного дня усім слухачам Радіо Кордон. Мене звати Костянтин Богатирьов і ви слухаєте програму «Незламні». Ми продовжуємо спілкуватись з нашими оборонцями-прикордонниками про їх службу, складні бойові завдання та і що взагалі означає бути прикордонником. І сьогодні зі мною на зв'язку сержант Вадим Гаджега. Вітаю вас.
Доброго дня.
А, знаю, що ваш позивний хірург. Розкажіть, е, яка за ним взагалі стоїть історія? Адже хірург досить такий цікавий позивний.
Насправді до повномасштабного вторгнення я працював за кордоном в реанімації, це було Словаччина, також проходив там навчання.
Мгм.
І на початку війни я прийняв таке досить важливе, але швидке рішення для себе, що я повинен повернутися на війну, на захист своєї батьківщини. І так як я був медиком, мої побратими <laughs> створили мені такий креативний позивний хірург.
А, ну, в, в принципі, якраз і, і окреслює вашу діяльність. Взагалі, ось, а, розкажіть про вашу мотивацію. Ви у безпеці, за кордоном, е, і знаючи, що ось відбувається, у, починається війна у нашій країні, якось це прийшло рішення до вас, що все, треба повертатися, треба ставати на захист нашої держави?
Я відповім так, що це була не так мотивація, як це була злість. Це була як жажда якоїсь помсти, тому що в той момент ті всі е, дзвінки від батьків, від родичів, знайомих, це, це дуже важко було все сприйняти. Тобто я можу відповісти, що це була жажда помститися
Мгм. А,
за кожен приліт, за кожну ракету, яка пролунала тоді в ті самі ж хвилини.
Повністю вас розумію. А, ви самі вирішили стати прикордонником, е, коли обрали військовий шлях, чи так просто склалось?
Взагалі, коли я повернувся і на самому кордоні, <laughs> я попросив повістку сам. Так як я був на той час ще призовного віку і нікуди як так не мав якби якогось військового чи бойового досвіду, я попросив повістку прикордонників, і мені відразу на кордоні порадили прийняти участь, так як на той момент збирався зведений загін саме в прикордонному загоні Мукачівському, тобто на Закарпатті, і була просто така пропозиція звернутися до них.
Мгм. Мгм. А, а як тоді починалася ваша служба у прикордонниках? Адже, а, не маючи бойового досвіду, все нове, з-, ф-, ф-, фактично, а, нове життя, змінюєте повністю рід своєї діяльності.
На той момент е, це не так грало важливу роль е, саме військова підготовка, як те, навіщо людина взагалі прийшла, що вона взагалі з цього хоче і чим, що в неї тут, що в неї в голові.
Угу.
Розумієте? Тобто я, коли е, отримав цю повістку, я приїхав до Мукачівського загону прикордонного. Також до мене були питання, чому, навіщо, як і чи знаю я, що за цим стоїть. Але на той момент в нас не було як такого часу м, думати, роздумовувати, вагатися, не вагатися. Тобто все, все взагалі вже було прийнято насамперед, наперед.
А, розумію. А чому вирішили е, брати участь саме у бойовому підрозділі, а не піти е, по медичному напрямку з такою вашою освітою? Ви могли б там працювати десь у госпіталі, а, ря- ря- рятувати життя більше у тилу, ніж е, на передовій.
Е, ну, дивіться, на мене тоді була така думка, що е, в мене є багато досвіду лікарської, але також я ще молодий хлопець, який також може бути стрільцем. Тобто є лікарі, які якраз можуть надавати медичну допомогу в госпіталях, там е, є лікарі, е, медикині, які можуть е, працювати при евакуації. Я на той момент поважав, що я можу принести більше користі, також надавши медичну допомогу або прикриття побратимам саме при зіткненні з ворогом.
Угу.
Тобто бути не так, як кажуть, на нулю, а деколи і за тим.
А, доволі сміливе рішення, скажу я вам. А коли ви приступили до виконання вже безпосередньо бойових завдань?
А повернувся я в березні, п'ятого березня двадцять другого року. Тобто у нас було там десь до двох місяців на злагодження. Тобто ми як не встигли так потренуватися, але все ж таки провести якусь взаємодію між своїми підрозділами, між суміжними, які там з нами працювали, навчалися і так далі.
Угу.
Тобто це було десь під кінець квітня, початок травня, коли ми виїхали саме уже на цей, на фронт.
Мгм. А, взагалі, ви кажете, що, можливо, а, не досить багато було часу на злагодження, на підготовку. Чи були ви морально вже готові до зустрічі з ворогом?
А на той момент навіть про це не думав. Тобто була ціль, були задачі, і найперш, найголовніше, треба було виконати ці задачі.
Мгм.
І якщо, якщо вдумуватися в ці питання, а що буде там, а чи я зможу, чи не зможу, тоді в голові починаються сумніви, і все, що ти там мав, мав наперед до цього, воно все пропадає. Тобто ми старалися над цим не задумуватися.
Звісно, але які перші враження були, ось коли ви приїхали на фронт? Як проходила а, ваша адаптація? Адже це е, стрес фактично, ви, ви а, потрапляєте у складні умови, в яких е, доводиться багато чого переживати.
<laughs> Я пам'ятаю свій перший приліт, це було як саме на Харківському напрямку Борова, це було ще навіть не, не Ізюмський, тобто десь біля Ізюма.
Угу.
Ми були в посадці, нас просто привезли, ми зайняли позиції, поміняли хлопців, які на той час мали готуватися до штурму, тобто Харківське Т Р О. І просто коли був перший мій приліт, я думав, що я повністю влажу в свій шолом. Але просто за декілька секунд, за декілька хвилин ти приймаєш рішення, що так не може бути, це не гра в одні ворота. Треба приймати якесь рішення, треба е, щось з цим робити, тому що за декілька хвилин, за годину нас може не стати.
Угу.
І тоді на той момент треба було приймати якесь рішення, чим давати відповідь.
Угу.
Конкретніше давати.
А взагалі ось зараз ви розумієте, скільки часу у вас зайняла ось ця адаптація до е, бойових дій, е, саме коли ви вже розумієте, що коїться навкруги, чого можна очікувати, звідки йде виліт, куди йде приліт і всі такі нюанси.
Тоді <laughs> у нас тоді не було, ну, як сказав перед цим, у нас не було часу на той момент задумуватися, тому що у нас була задача, яку ми обов'язково повинні були виконати, тому що від кожного підрозділу, від кожної бригади, коли ти стаєш на свій напрямок, від, на, на тебе, ти, на тебе сподіваються, від ти залежиш від інших так само, як інші залежать від тебе.
Угу.
Тому якось задумовуватися, що щось зараз прилетить, а що буде далі, і, ну, тобто над цим практично не задумувався.
Все, все в моменті. Дві ротації ви провели на Харківському напрямку. Там і зараз точаться активні бойові дії. Якою там була обстановка під час вашого перебування?
Коли ми приїхали, це якраз були активні штурмові дії саме противника. Тобто на той момент ми більш тримали оборону.
Угу.
Ми влаштовували, ну, типу, вирівнювали лінію фронтову, ми старалися тримати, окопуватися, тобто якихось таких наступальних дій на той момент ми не робили. Тому що ми не знали кількість противника, ми не знали там взагалі, з чим противник буде наступати, яка його буде тактика. Тобто в той момент ми старалися максимально окопатися, построїти якісь бліндажі, вистроїти позиції і саме, щоб нас не вибили там з того місця, з тієї посадки, чи взагалі ні, ні метр назад, ні метр вперед.
Угу. Угу. А, взагалі, яке о, озброєння тоді застосовував ворог? Можливо, пам'ятаєте, а, які тактики застосовував, як діяв взагалі на цьому напрямку під час вашого перебування?
На, на самому початку це, тобто, якісь, да, були напрямки, де ворог застосовував якісь свої спецпідрозділи. На цьому напрямку, я так зрозумів, що це був е, один з запасних напрямків, тобто, де ворог, звичайно ж, старався завдати свого удару, але більше тоді, більша концентрація тоді йшла на Донецький напрямок.
Угу.
Але все ж таки наступальні дії проводилися, і це були не якісь спеціально підготовлені там бійці, це просто було масове скупчення російських там військових, які просто йшли, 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 йшли вперед.
Угу.
І застосовувалися там міномети, це техніка була, тобто там були і танки, були, і Б М П, але ну, тоді противник і не так більш завдавав удару по нам, тому що на таких координатів, що він не, вони також не мали таких координатів, як і на той момент не мали ми, що яка, яка нас кількість, яке в нас озброєння, і це були просто їхні такі, знаєте, спроби, спроби, спроби прорватися.
Угу.
Але вони були, так, але вони були, звичайно ж, не актуальні для них.
М'ясні штурми, як то кажуть. А, знаю, що ви входили в склад наземної розвідгрупи. А, розкажіть взагалі, з якими складнощами доводилось вам стикатись?
Так, це десь двадцять третього року, двадцять сьомого січня ми повернулися на ротацію. Також зі своїм побратимом, він сам є, ну, з Вірменії. І нами було, ми так поспілкувалися, що нами було прийнято рішення перевестися саме до п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Гвардія наступу. Сталевий кордон».
Угу.
Тоді якраз було дуже багато хто вже був, саме приймав участь у бойових діях, але дуже багато людей, які просто були новомобілізовані. Ну, і було прийнято рішення поставити саме, ну, я став як начальником відділення одного, одного, одного наземного типу відділення, мій побратим другого.
Угу.
І потрібно було якраз на той момент знайти людей, потрібно було е, якось злагоджуватися з людьми, з якими потім потрібно буде приймати рішення і воювати так само далі.
Угу.
Ну, ми, можна сказати, стикалися з такими проблемами, як, ну, це багата проблема у нас на фронті, що були такі, як алкоголізм, потім були люди, які просто ламалися на самому тренуванні і відмовлялися. Тобто вони сказали, що вони краще підуть десь по іншому напрямку, тому що це розвідка, це витривалість, це ходьба, це кардіо, тобто це дуже важкі навантаження.
Угу. Однозначно.
Ну і прийшлося стикатися з різними ситуаціями.
А, взагалі, ось ви, ви розказуєте про високе навантаження. Яка ось іде підготовка розвідників, яких би ви людей хотіли би відібрати тоді до себе у групу?
Е, в нас, <laughs> в нас була дуже така, <laughs> дуже така група і великих, і малих, тому що, ну, не завжди підбираєш. Президентські війська нам тоді на той момент не потрібні були.
Мгм.
Нам потрібні були люди, які готові прийняти рішення і прийняти будь-яке рішення на свою, тобто на відповідальність. Тоді потрібно було більш відповідальних людей. Тому що е, з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком на фронті відбувалися різні е, ситуації, різні удосконалення.
Мгм.
Тобто, е, якщо у двадцять другому році більш, більш були якісь контактні бої, то у двадцять третьому році вже були таке, як е, дронові скиди.
Мгм.
І на той момент так, також зверталися до своїх знайомих, побратимів з Збройних сил України, Сили спеціальних операцій, які також приходили до нас на навчання, тобто тренування, проводили з нами заняття, як краще обробити бліндаж, як краще зайти в окоп, щоб були менші втрати, і взагалі, і взагалі як працювати, як злагоджені працювати один з одним в парах.
Мгм.
На той момент, да, піс, хоча ми вже участвували в бойових діях, але такого досвіду в нас не було. І це було для нас, звичайно, на перший час воно було важко, але воно було вже під час е, штурмів, коли ми вже самі е, проводили штурми саме якраз е, вже на фронті, лише тоді ми починали розуміти, що воно працює і так треба продовжувати і надалі.
Мгм. А, взагалі, ось така робота і, і штурми, і різні бойові виходи – це велике і фізичне, і емоціональне навантаження. Як ви з ним справлялись тоді в умовах ще бойових дій?
Ну, психологічно налаштувати себе, ну, це було, звичайно ж, важко, тому що ти не знаєш, що може статися завтра, але так як, е, дивлячися на своїх побратимів, як вони на тебе дивляться, дивляться, ти бачиш в їх очах, що вони від тебе чекають якогось, якоїсь підтримки, якоїсь мотивації. Вони знають, що ти підеш вперед, вони підуть за тобою, і давати, показувати якусь слабкість або психологічну чи неготовність, це, це було на той час неможливо. Неможливо, тому що м, всі, всі мої побратими, вони так само залежали від мене, як я від них. Тобто навіть я...
Однозначно, багато командирів кажуть, що а, с- саме п- п- потрібно триматись, бо а, твої хлопці дивляться на тебе і все, все одно, як-ніяк, ти є авто- авторитетом і є лід-, лідером і повинен показувати ці лідерські якості.
Це правда, так, це правда.
А, взагалі, розкажіть про ваш а, якийсь успішний бойовий вихід, історію, якою ви могли поділитись з нами.
Якщо я не пам'ятаю, це був, добре пам'ятаю, це був двадцять другий рік, коли якраз ми стояли на Боровій, там е, приймали якраз позицію, у нас були десь в районі Чернещина, Першотравневе, це кордон з Луганською областю. І було так, е, Ковалівка, село, яке було окуповано ще з чотирнадцятого року. Звідти якраз е, розділяла нас річка, і вони ніяк не могли закинути свою техніку на нашу сторону, щоб почати якісь свої активні дії.
Мгм.
Але наблюдаючи, дивлячись на СПшках, ми бачили, що постійно заїжджає якась техніка, гул постійно по ночах. І було прийнято рішення своїм побратимом вірменом ще з одним е, нашим е, побратимом з Луганськ, саме з Луганської області, Бродяга і Джанер, це були мої, ну, тобто мої два побратими, які також е, були добровольцями.
Мгм.
Е, нами було прийнято рішення е, вночі, зранку, коли ще якраз всі, всі сплять, їхні СПшки на той момент теж були не сильно якимись там адекватними. Нами було прийнято рішення пролізти в село.
Мгм.
З одного боку, нам казали, що ви, звичайно, придурки і так далі, але з іншого боку, коли нам вдалося вийти і зібрати е, чим найбільше інформації, то це, це було навіть для нас навіть дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре.
Мгм.
І повертаючись назад, моєму другу, ну, побратиму вдалося навіть замінувати один з блокпостів.
Нічого собі.
Так, тобто залишити один із сюрпризів на блокпостові. У нас був план, що при відході якраз буде, він спрацює від, тобто від ручної детонації.
Мгм.
Ну, але так сталося, що нас, <laughs> нас, звичайно ж, побачили, почалися обстріли з міномета, ну і довелося ще, не відійшовши на безпечну відстань, довелося вже тоді е, якраз взривати сам блокпост. Да, і коли ми якраз передали всі ці дані якраз на цей, до, до штабу, то ну, вони були, ну, тобто не так <laughs> здивовані, як ну, прийняти саме рішення таке.
Мгм.
Це було на той момент вау.
Та, звісно, це досить круто зайти у тил ворога, зібрати інформацію ще і а, замінувати ворожий блокпост і залишити після себе гарні сюрпризи. Чи, ну, чи не найкращий бойовий вихід, який можна собі навіть спрогнозувати? Хоча спочатку можна подумати, що це досить небезпечно, і так і є. А, взагалі, ваш бойовий шлях і не обійшовся і без поранень.
Так.
Розкажіть, за яких обставин отримали травму?
Це було в двадцять третьому році, це було десь в серпні місяці. Ми якраз також були на цьому ж напрямку, вже, ну, саме коли ми були наземною розвідкою, ми були на цьому напрямку. І так сталося, що м, наша така, ну, СПшка, це було як СПшка, але туди також бувало колись і прилітало, колись бувало через нас, колись не долітало, тобто вона була як скрита, за неї ще на той момент ніхто не, не знав.
Угу.
Е, дуже була велика активність дронів, тобто скиди, це було якраз на той момент просто, тобто один наблюдає, другий прилетів, скинув, і вони міняються, тому, ну, взагалі якусь м, провести активну дію тоді нам було неможливо.
Угу.
Ми з моїм побратимом якраз е, ну, проводили таке, як виставляли собі орієнтири, тобто е, як нам працювати в плані штурму, в плані відходу, якщо буде наступ з противника. І прям між ноги, між нас, якось так сталося, що прилетіло зверху. Ну, я так не зрозумів, чи це був ВОГ, чи це була граната, тому що здався вибух.
Угу.
Я впав на землю, відліз на локтях і закричав Джаничу, що я триста. Але просто в той момент я почув слова, що я теж і сильно. З нами були ще два бійці шістдесят восьмої е, бригади Збройних сил України, які, ну, на той момент надали нам е, медичну термінову, наклали нам турнікети, але евакуація була неможливою.
Угу.
До одної години чекати, в цих одній нозі були на правій два турнікета, на лівій три. І, на щастя, після цього всього, коли ми вже трохи почали розбирати ситуацію, на щастя, це було для нас на щастя, що воно попало прямо між ноги, тому що осколки розлетілися по ногах, які зараз налічують десь в районі двадцяти двох осколків в обох ногах.
Угу.
Але якщо воно десь вліво, вправо, вверх, назад, буквально до метра, то осколки могли якраз потрапити до тіла, до голови, до грудей і так далі.
Угу.
Тобто нам це дуже, дуже-дуже обійшлося добре.
Ну, ситуація звучить доволі серйозною. Як проходила ваша реабілітація? Чи вдалося повністю відновитись?
Е, після, після того, як нам вже надали медичну допомогу, було якраз передано по рації, що ми вже були трьохсоті, через дві з половиною години нас евакуювали та привезли до Ізюмської, ну, до лікарні в місті Ізюм, де якраз було проведено одна ургентна операція, тобто це було якраз в місті Борова, і потім було перенаправлено до Ізюму, де також були проведені ще дві операції. Е, відновитися я б не сказав, що вдалося повністю відновитися, тому що права нога у мене ще досить дерев... ну, тобто вона як дерев'яна, я навчився ходити, але е, в районі семи-восьми місяців я провів і в госпіталі, І десь до двох місяців я старався відновитися, поставити себе на ноги, повністю навчитися ходитися.
Угу.
Це все було як новонароджене дитя. Тобто ти стаєш на ноги, не контролюючи їх взагалі.
Звісно, складно, але е, дя-, дяка, що взагалі вд-, вдалося, вдалося в-, врятувати, що все, все добре в плані того, що ми мо-, можете пересуватись на своїх двох, і це найголовніше. Після ось таких о, подій, після такого досвіду, після поранення, е, якого сенсу для вас набула взагалі служба у прикордонниках? Що для вас означає бути прикордонником?
А після, після поранення також а, хочу нагадати, що ну, ми з побратимом були нагороджені орденом за мужність третього ступеня від нашого президента Володимира Зеленського. І хочу згадати ще просто слова, от, які стали зброєю для усього світу. Це коли один з прикордонників звернувся до руського корабля. Руський воєнний корабль. І зараз е, також, також тримати цей шеврон у себе зараз на формі Державної прикордонної служби, для мене це дуже велика честь.
Всі ми їх пам'ятаємо.
Дуже велика честь, що я саме е, приймаю службу не, ну, не тільки в бойових діях, а взагалі знаходжуся в такому, ну, в такій структурі, як Державна прикордонна служба.
Що ж, друзі, на такому гарному акценті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». І сьогодні ми спілкувались про особливості прикордонної служби з сержантом Вадимом Гаджегою. Залишайтесь на хвилі Радіо Кордон.